Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Так, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хочу вам одразу показати розпаковочку з Temu, те, що я замовила. Я вже в інстаграмі це все показувала, то вирішила ще показати і тут. І перше, що прийшло, це ось такі ось планшеточки. О, вверх ногами. Це для наборів із резиночок та заколочок. Зараз покажу, як воно приблизно буде виглядати. Ось так ось. Тут можна буде як резиночки, тут у мене заколочки ось такі. Дуже гарно буде виглядати. Потім для резиночок ось такі ось з бантиками.
Так. О. Такі ось бантики. І воно буде виглядати ось так. Єдине, що я як казала, тут написано Made in China. Було б добре, якщо було б написано, що це ручна робота, але є так, значить вже буде, нехай так. Наступне це ось така ось планшетка. Це для заколочок. І для трохи менших ця планшетка йде з бантиком та такими сердечками. І для менших заколочок ось такі ось. Ой. Ось так. І зараз покажу, як воно буде виглядати. Ось так для більших заколочок. Так гарнесенько. І ось так для менших. А ще замовила ось такі наклеєчки. Коли буду пакувати замовлення, то буду ліпити ось такі наклеєчки. Зараз одну спробую відклеїти, показати. Зараз так наклею. Ось так. Такі. Хотіла, щоб ось ці всі планшетки, оце все було в таких блакитненьких кольорах, щоб все було однакове, але не було таких малюнків на оцих планшетках, але нічого. Я вибрала такі, тому що в мене якраз в інстаграм-магазині такий бантик є звичайний сіренький, то якраз мені підходить. То мені здається, я далі і буду таке замовляти, бо дуже-дуже гарно виглядає. Ось я вже поробила. Ось так. Ось так.
І так само резиночки ось такі. Поскріпляла все. Краса. Мені дуже сильно подобається. Тож тепер буду зараз, напевно, займатися, робити деякі новиночки та одразу їх буду ціпляти на ось такі ось основи, планшетки і фотографувати. Все, що сподобалось, можете зайти в мій інстаграм, там подивитися, запитати мене в коментарях, чи є в наявності, бо в особисті повідомлення в мене не завжди відображаються. Тому краще за все питати в коментарях. І так, хочу показати, що ж подарували Святославу на день народження. В основному, крім, ну, навіть не в основному, а всі іграшки, крім наших, це машинки. Він машинки обожнює, тому і я добре, що я хотіла замовити машинку, і добре, що я не замовляла, а все-таки вирішила замовити щось таке, тому зараз показую. Перше, це ось така ось швидка допомога. В ній відкриваються передні двері, потім бокова ось ця відкривається, закривається. Поклади. Поклади на місце. Молодець. Угу. Потім відкриваються задні. І тут, до речі, витягується ще ось ця ось штучка. І закривається. Вона тут заводиться, потім працює сигналка, ніби паркується. Ось така ось. Святославу дуже сильно вона подобається. Далі, ось така машина. Тут він вже познімав, треба буде поставити назад ось ці борти і оцю штуку, бочку якусь таку. Тут піднімається оце все, оце дістається. Двері тут. Ні, тут двері не відкриваються, але все одно вона теж Звуки видає. Та зараз покажу. Далі це пожежна машина ось така. Тут теж двері відкриваються. Що там? Давай. Ну, то. Двері відкриваються. Теж різні кнопочки, різні звуки видає. Ось тут заливається вода. Ось тут є ось така кнопочка. І звідси бризгає вода. Тут і така ось шлангочка. Це теж дістається. Ось так витягується. Це теж регулюється. Тут може діставатись ось так. Може ставитись. Ось така ось машинка. Далі отака машина. І тут дуже багато різних моделек машинок. Вони ось тут, до речі, відкривається. Ось сюди ставиться машинка, вона звідси виїжджає. Ось така. І ще що йому подарували, це ось така автомийка. Тут теж заливається вода. Зараз, зараз. Різні звуки. І отут така пара іде, ніби миє машинку. Тут можна крутити, і машинки крутяться. І до цієї автомийки тут ще ось така рація є. І до цієї автомийки теж йшла ось така пожежна машина. Святослав довольний, йому дуже подобається. А, і ще зараз покажу, це будемо ми вже разом робити із Святославом, так? Зараз покажу, що ще подарували. Це ось такий годинник потяг. Тут можна вставити фото. Знімається. Ось так ось виглядає. Тут знімаються частинки і засипається пісочком. І робиться ось такий ось потяг.
Тож ми трохи пізніше будемо із Святославом робити. Так, дістала м'ясо. Зараз хочу приготувати відбивні. До відбивних, напевно, приготовлю картопельку. Запалила собі ось цю штучку. Зараз там трохи воно розтопиться і так пахне дуже приємно. Тож буду починати, напевно, спершу з відбивних, а потім, напевно, буду вже чистити картоплю та ставити варити. Або, можливо, запечу в духовці. Ще не знаю, зараз буду дивитися, що зроблю. Але спочатку з відбивними займуся. Так, зробила, трохи відбила відбивних тут. Зробила таку ось паніровочну суміш, якій я буду замочувати свої відбивні та смажити. Тут яйце, трохи муки, сіль та перець. Далі це все я зараз ось так додаю відбивну, вмочую і смажу на сковорідці. Всім привіт! Сьогодні хочу поїхати в місто. Записалася до лікаря, до стоматолога. Мені потрібно буде запломбувати один зуб. І ще потрібно буде трохи скупитися, написати список, що треба купити, бо потрібно приготувати щось їсти. Вчора я приготувала відбивні і картоплю, пюрешку. І сьогодні вже треба буде щось на друге приготувати. Я знаю, що я хочу борща приготувати. Мені потрібно буряка купити, бо я вчора хотіла його готувати, але не було у мене буряка. Тому перенесла на сьогодні. Знаю, що сьогодні буду їхати в місто.
Мама!
Що там?
Буду їхати в місто і якраз куплю буряка, щоб можна було приготувати сьогодні вечором борщ. Коли вийде це відео, я не знаю. Можливо, в понеділок. А можливо, я навіть його сьогодні ввечері змонтую та викладу сьогодні, в п'ятницю. Не знаю навіть, бо я дуже, дуже мало чого знімала.
Мама!
Що там?
Мама!
Бо я дуже мало чого знімала.
Мама!
Я дуже мало чого знімала, тому що у мене, я не знаю, чи це правда на оці магнітні бурі, що зараз, чи на що, я не знаю, дуже-дуже сильно болить голова, особливо на вечір починає дуже сильно боліти. Іноді навіть таблетки не допомагають від головної болі. Зранку нормально, а ближче до вечора то вже капець. Так болить голова, що це жах. Тому я весь цей час нічого майже не знімала і навіть <laughs> не знаю, що за відео буде. Можливо, навіть сьогодні я щось і зніму, так як буду в місті.
Так, все, ліжко вже застелила, Святослава ліжечко теж. Його вже постіль не міняла, бо я тільки недавно замінила. Нашу вже поміняла, застелила. І тепер лишилося кинути в прання стару. І поки в нас морози, то можна буде вивісити на двір. Мені дуже сильно подобається, коли після вулиці заносиш, воно з такою свіжістю пахне. Просто не передати. І ніякий кондиціонер не потрібно буде.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon.
Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune. Caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Так, на кухні вже все поприбирала. Ми вже пообідали. Я після того, як ми пообідали, все поприбирала. Залишилось тільки закинула рушники. Їх треба буде кинути, попрати. Зараз постіль попереться і тоді рушники. І помити пилосос.